Богдана дочекалась з полону повернення брата.
Мій брат потрапив до полону ще у перший день повномасштабного вторгнення на острові Зміїний. І 9 місяців, рівно 9 місяців він пробув в полоні, 24 листопада 22 року його звільнили з полону.
Дівчина сподівається, що із батьком також все буде добре. Однак новин про його місцезнаходження поки немає.
Хотіли, щоб у нашому місті більше було уваги приділено саме категорії населення родин зниклих безвісти та полонених, оскільки ми, як родини, такі родини, залишаємося своїм горем сам на сам. І в дуже багатьох випадках родини навіть не проговорюють, не говорять і не діляться, того що ну, це складно. Ти зависаєш між небом і землею в очікуванні хоч якої-небудь звістки.
Разом з іншою мешканкою Нововолинська, яка є дружиною зниклого безвісти, звернулась до місцевої влади з ініціативою зробити стіну надії.
Де наше суспільство, наші мешканці могли би побачити, хто з співмешканців, хто, можливо, з сусідів наразі от в такій ситуації, для того, щоб ці родини отримали навіть від просто прохожих якусь підтримку, якесь добре слово або подумки молитву про їхнього рідного.
На стіні сітка, яка викликає асоціацію із ґратами, тобто полоном, на який сподіваються.
Портрети хлопців, вони перед гратами, як символ того, що кожен з них повернеться додому, символ нашої надії і віри в те, що вони повернуться додому.
Над світлинами зниклих безвісти майорить не менш символічний чорно-білий стяг.
Чорний колір – горе, а білий колір символізує надію на повернення усіх зниклих безвісти.
Не всі родини наважились виставити фото, навіть повідомити ім'я родича.
В день зниклих безвісти урочисто відкрили стіну надії, і родини побачили, що воно не перегукується, до прикладу, з стелами, де зображені полеглі наші герої. Воно не асоціюється, воно по-іншому сприймається. Тоді і вже більшість людей долучилося, тому що насправді ти проходиш повз, тобі є куди прийти. Ти проходиш повз, бачиш, коли мешканці роздивляються, коли мешканці читають, коли вони не байдужі, воно все одно тобі гріє.
До стіни надії вчителі зі шкіл приводять дітей. За 2 місяці, поки, на щастя, світлини не були переміщені до алеї полеглих героїв. Рідні сподіваються, свої фото взагалі можуть зняти власноруч самі військові, коли повернуться додому. Богдана з донечкою також чекають на дідуся.
У 23-му році він самостійно пішов добровольцем з фразою Я здоровий чоловік, і коли я бачу, що гинуть молоді хлопці, маючи здорові руки, здорові ноги, маючи силу, я не можу сидіти спокійно, дивитись на це все, і пішов добровольцем.
Чоловік перестав виходити на зв'язок після артобстрілу під Куп'янськом цьогоріч у березні. А чоловік цієї жінки Руслан зник у 23-му під Бахмутом під час бою із так званими вагнерівцями.
Їх було 9 на завданні, шестеро хлопців вийшло, троє безвісті зниклі. Один з співпадіння ДНК вже похоронили, а двоє ще в статусі безвісті зниклих. Але ми чекаємо, шукаємо, надіємось.
У шлюбі 25 років. На поверненні військового чекають ще двоє дітей. Їх батько пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Ірина підтримку шукає серед інших сімей зниклих військових.
У нас дуже багато там родин, у нас там більше 3000 родин, які родини теж в статусі безвісті зникли, це саме по Бахмутському напрямку. Ми об'єднані, а є ще, які, можливо, і не мають можливості, телефонів там долучитися до груп, телеграм-каналів і інших ресурсів.
Для цього чоловіка і його родини пекло позаду, як і 2,5 роки полону.
А знаєте когось з цієї стіни?
Ну, я особисто так не знаю, бо я переглядав, передивився, то особисто, чесно, не знаю тут абсолютно нікого. Ну, людей у нас дуже багато. З нами проводили певні заходи, от, і щоб ми впізнавали людей по голосах, там, по всьому. Все, що максимально можна було, то ми за ці реінтеграційні заходи за місяць ми все зробили. Бо потім є така штука, пам'ять, вона, ти починаєш уже допридумувати. А це не дієво, це треба робити зразу по-свіжому.
Підтримка небайдужих людей хоча б у тому, щоб придивитись до обличчя, запам'ятати і десь, можливо, упізнати, не дає впасти у відчай, кажуть жінки.
Тримаємось, чекаємо і шукаємо.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.